Так, дорогі, я не можу не вийти сьогодні в ефір на цій сторінці, тому що це, так скажемо, і новий етап для мене, і нова сторінка. І так сталося, що просто довше я себе обманювати не можу. Рада вас всіх вітати, хто тут є. Тут, напевно, є найбільш такі свідомі і близькі мені люди, які купували чи мої курси по астрології, чи ще якісь інші курси. Вас є мало, але ви, напевно, я як людина, напевно, найбільше вам відгукуюся. І ви знаєте, я вам розкажу, хто знає мене з польської мови. Я вісім років в онлайні, я вісім років веду е- інстаграми, продаю свої курси польської мови через відгуки. <clears throat> Але був такий момент в моєму житті, е- коли я почала ставити собі запитання, що таке покликання. І коли я зрозуміла, що воно на стику психології, філософії, езотерики, і я далі продовжувала, тому що в мене було внутрішнє бажання розвивати польську мову, тому що мій курс несе користь. І коли я почула покликання психології, філософії, езотерика, я почала цим сильно займатися, але з позиції дитячої травми і харчування міняла, і ось це робила, так скажемо. І сталося таке, що оцей мій період подолання дитячої травми і зміни харчування якраз наклався на ось це моє покликання. Дівчатка, вітаю вас, хто приєднується, хто буде слухати ефір. Тому що я не можу більше себе мучити, я вже кілька разів повторювала одну і ту саму помилку. Я вела блог з польської мови і пишу пости і так далі. Ну, відео, ну, мені не хочеться записувати, тому що я знаю, що є курс, він круто працює, для чого корисні пости, але це потрібно в просуванні, в продукті. От, це теж є досвід в мене великий. Але справа в тому, що був такий момент, коли я в той період почала дуже сильно писати на різних аккаунтах статті, ви їх можете прочитати в цьому профілі. Я працювала з різними блогерами, я просто давала оцей мій метод, вони писали від руки, проводила безкоштовні тренінги а, з людьми, які зараз на, так скажемо, теж ведуть курси по саморозвитку, і цей метод письма від руки, він себе показав. А, і виявилось так, що свою дитячу травму я лікувала саме методом письма від руки. Я мала кімнату, ліжко, підліток, чотирнадцять років. Це моя історія, так? Я сідала і весь біль, всі свої сльози, несправедливість, чому світ такий несправедливий, багаті і бідні, все, що творилося в моїй голові, я писала в щоденнику і в віршах. Саме тому я досі, напевно, теж пишу <laughs> вірші, там, прозу і так далі.
І я не розуміла тоді, що це був метод терапії. Це просто був метод терапії. А, а тут, <clears throat> а тут я, ага, тут, бачите, <laughs> можна показувати. Я вам покажу, чому назва, от ще коротко розкажу, чому назва Школа саморозвитку Лотос Сокол, що це за ім'я, не ім'я, а назва, звідки вона взялася. Коли я, так скажемо, може себе трошки можна, можна зближувати, Боже, це такі штуки, це так, як, знаєте, як вийшла презентація, тут можна і свої фотографії з минулого життя, напевно, показувати, і все решта, так? Е, <laughs> класно воно працює, тут різні функції. Тут ще щось можна натиснути, о Боже, розвернути камеру. Ну, словом, я, можливо, ще в якихось ефірах вам покажу, але я, е, моя мрія була створити школу саморозвитку, тому що виявилося, що моє покликання, воно на стику, стику психології, філософії, езотерики, і я себе з чотирнадцяти років, сама того не розуміючи, рятувала від дитячої травми. Потім я вже почала проходити курси і працювати з психологами, коучами, українськими, польськими, почала йти в езотерику, шукати свою місію душі там, з нумерологією. І потім оці всі знання, які я м, проходила за вісім років, я створила курс «Самостійний аналіз натальної карти та енергії дати народження», де і нумерологія, і таро, все, що по езотериці в вашому покликанні. Цей метод, де ви можете зрозуміти, чи йдете в вірному напрямку, з розшифровкою, плюс навчальний курс, де ви станете, отут я написала сканер душі, пише від руки, цей запатентований метод, де ви станете коучем-консультантом, а саме за моїм авторським методом, тестом та типологією енергії, яку я створила протягом цих восьми років, вісімка – це для мене символічна дата, сьогодні перечитувала свої зошити, із трансформаційного зростання та розвитку людини. І, і е, курс по дизайну людини, хто кому цікава ця тема, ну і курс навчальний астрології, тому що я теж навчаю астрології. Ви можете запитати мене, коли я встигла стільки всього вивчити, і де взагалі це все взялося в мені. Я по житті трудоголік такий, скажімо, і я, так скажемо, така людина, яка добре вчилася, потім працювала дуже сильно і, Я трошечки переборщила е, з тим, що я не відпочивала. Я постійно працювала, проводила консультації, <laughs> проводила курси е, і не розуміла, що людський організм він теж потребує е, ну, відпочинку. А я була трудоголіком таким дуже сильним. І що цікаво, що ну, потім мені оці всі, все, що я проходила, канал, закритий канал, дитячі травми, чи курс енергії дати народження, чи астрологія, чи курс оцей сканер душі, чи курс харчування та свідомість, сироїдіння, веганство, мій досвід очищення тіла від паразитів, шлаків, токсинів, зміна харчування, переїзд в Польщу, плюс курс, який замінює психолога, позбуваємося страхів. Також курс «Дитячі травми», я казала, «Стосунки, бажання, кохання» – це мій останній такий курс. І ще один курс «Вправи для тіла вдома», дитячі травми. Це, напевно, такі найбільш основні, тому що це ті вправи, які ви можете купити собі різні штуки вдома і цим займатися вдома. Ось, щоб не бігати в спортзал. Ну, для мене ключові теми болючі – це і дитячі травми. Через дитячу травму, оці емоційно пуповину зв'язок з мамою, я пішла і в езотерику, і в астрологію. Потім була зміна харчування, це от тотально весь мій досвід, пошук покликання, вправи для тіла вдома, курс, який замінює психолога. І ем, ще багато, там просто зайдіть в опис, почитайте, там купа всього. Я вже не пам'ятаю настільки, от прямо кожна тема, а скільки книг електронних. Я кажу, перша паперова збірка вийшла, просто щоб вам десь там я залишила її. Тобто тут лише мій досвід і те, що я прожила, і навіть в курсах по езотериці, все, що було в мене, по моїх енергіях, що я маю дати щось нове, зчитування інформації з енергетичного простору, відчуття людей, мій голос, який розпаковує людську душу. Що ще? Новизна, голос. От все, все про мене, те, що підтвердилось, це все я передаю вам. Потім я почала створювати те, що зреалізовано в моїй натальній карті, ще закриті канали з іноземних мов.
Почала я це робити, навчати астрології, оці закриті канали по саморозвитку, тому це лотос сокіл, вісімка посередині, лети як лотос, лети як сокіл, цвіти як лотос. Плюс моє дівоче прізвище Sokol-Torska, але я залишила собі подвійну, подвійне прізвище Sokol-Torska, моє по татові Сокол, тому що я думала, що я стану українською поетесою. В принципі, отак і сталося трохи, та, я видала цю збірку, і можна себе назвати вже тоді якоюсь поетесою виходить. Але, розумієте, та енергія, яка закодована в людині, вона є, і ти навіть, якщо би хотів жити таким <laughs> нормальним життям, так як я живу, у мене донька шість років, чоловік, там мої курси іноземних мов, там готування, прибирання кожен день. А ця енергія, вона рветься на волю, і ти просто їй скоряєшся. Я не можу а, цього не робити. Якщо я цього буду не робити, я просто буду цю всю енергію заїдати десь. І, ну, я не хочу так, розумієте? Тому хочеш, не хочеш, мені подобається. А, ну, зараз я <laughs> веду цей блог з нуля, я вже скільки разів, от стільки профілів, це прям вісім років назад я починала, потім закидувала, потім більше зосередилась на іноземних, але я чому для, для чого я веду цей ефір? Тому що моя тема – це покликання, і саме від покликання ви нікуди не втечете, тому що покликання – це якраз є ключ до всього, тому що е, якщо ви йдете за покликанням і дозволяєте собі робити те, що ви хочете, то ваш чоловік, ваші діти це відчувають. А коли ви дратуєтесь на інших через свою нереалізованість, ви хочете, а забороняєте, самі не знаєте, чого ви хочете, просто відпустіть, віддайтеся і почніть експериментувати з е, своїми бажаннями, своїми істинними бажаннями. Інакше, ну, нічого не буде. Е, спробуйте для себе, е, як вам буде, що ви будете відчувати, чи вам буде від цього кайфово. Навіть якщо ви в голові думаєте, що <laughs> на цьому не заробиш, ніхто того не потребує, всі люди закриті. Е, повірте, знайдуться люди, які підуть саме до вас, тому що вони серед тих всіх людей, чим більше, тим краще, звісно, відчують саме вашу енергію. І все, що ви робите, в тому числі в покликанні, робіть в першу чергу для себе, для себе коханої. Ну, гроші – це приємно, так, це добре, але якщо душа просить, не забороняйте їй ам, проявлятися, не, не забороняйте їй робити щось для цього світу. І це відео, так скажемо, це таке Ну, моя історія з дитячими травмами, з харчуванням, з розумінням того, що за освітою я викладач польської мови, розумінням того, цих енергій дати народження і розуміння того, що ось є покликання. І воно саме на стику психології, філософії, езотерики, і від нього не втечеш. От я його знайшла, знайшла за цим методом, тому я кажу, що ви своє покликання, оцю істинну суть, те, щоб ви не заїдали ці емоції, депресії і так далі, щоб ви нарешті от спробували пройтися за цим методом. Ох, я вже позіхаю. Вечором записую, щоб ви спробували пройтися за цим методом і щоб ви ем, е, зрозуміли себе. Тому що я зробила такий висновок, що скільки б ми не зцілювали фінансову енергію, не зцілювали тіло, так, це круто зцілити тіло, не зцілювали м- там свої архетипи в плані ролі жіночі, там жінка, мама і так далі, якщо ми не зрозуміємо ключ, тобто не зрозуміємо свою істинну суть раз, один раз, просто один раз зазирнути глибоко в себе, то нічого з того не буде. І просто спробуйте з цим поекспериментувати просто заради цікавості. Не блокуйте одразу цю енергію, що а, це нікому не треба, це, це дитяча забава. Ну, спробуйте все-таки сказати собі, що ні, я спробую це зробити. І я подивлюся, що буде відбуватися зі мною, з моїм тілом, з моїми відчуттями. Тому що я розумію, що від свого покликання там, філософа, психолога, езотерика, ось це, що є моя істинна суть і природа, мого бачення життя, те, що я хочу говорити і записувати відео, і про психологію говорити, я нікуди не дінуся. І, ну, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, а краще взагалі, ну, от, не блокувати цю енергію, тому що ви бачите, що перед вами сидить людина, яка от проходить подібне. От моє покликання в одному, я займаюся іншим, але я вам кажу, що ну, довго так не протягнеш. <laughs> А, тому що ти будеш, чим більше ти будеш сильно чути свою душу і не давати, заїдати, тим в тебе буде психосоматика, хвороби, нереалізованість. Тому, коли ви виходите на такі великі вібрації і такий великий контакт зі своєю душею, коли ви її чуєте і вже не можете ігнорувати цей зв'язок, я вам раджу все-таки його не ігнорувати, а все-таки скоритися. І це добре, якщо ви знаєте покликання, піти за ним. А якщо не знаєте, то його знайти. Подивитися на свої цінності і інтереси. Це дуже легко. Я собі чому таке обрала, тому що ну, це є моє покликання, тема місії душі. От місія душі, місія душі, це є я.
От, я пам'ятаю, я колись в шапці профілю писала: пишу серцем і душею, аби зцілювати, надихати, допомагати людській душі на ниві добра сію Божі слова. І, в принципі, я з цього почала, потім зосередилась на іншому і розумію, що, ну, як то кажуть, далі е, ігнорувати це я просто не зможу, тому що воно рветься. І треба допомагати іншим, почути себе. В принципі, те, що я зараз і роблю. Зі здоров'ям в тому числі, тому що є досвід веганства, сироїдіння і тої правди, яку, ну, от ми бачимо багато історій, кожен говорить зі своєї позиції про сироїдіння. У мене є реальний досвід, так? Тому що кожна людина передає іншим досвід. У мене досвід з харчуванням, сироїдінням, очищенням тіла, досвід лікування дитячих травм і досвід пошуку себе, розуміння того, де є моє місце в цьому світі, і чого я взагалі хочу, чому я не відчуваю радість. І коли я зрозуміла, що моя радість, вона якраз в тому, щоб робити ось це, що я роблю, на стику психології, філософії, езотерики. Ну, треба цьому скоритися і розуміти, що це і є твоя суть, розумієте? І так сильно себе провідчувати, от реально розуміти, що це не лише астрологія, це симбіоз, хоча в мене є школа астрології, там іноземних мов, польської мови, але всі цінності, цінності, які їх об'єднують, це є якраз те, що воно все несе користь іншим. Чимось більше я займаюся, чимось менше, але це все зорієнтоване на користь іншим людям. І е, оце проявлення, просування в блозі, воно теж, знаєте, зосереджене, воно м- на вас. От хтось хоче розвивати блог, там, просувати свій бізнес. Але це теж починається з пошуку ніші, чого я взагалі хочу, чи вигорю я. Тому що коли ви будете чітко знати своє покликання, вам оці всі пости, сторіси, відео, ви будете інтуїтивно знати, про що писати, розумієте? Чи знімати відео, чи як робити цей курс. Я, у вас в голові одразу автоматично буде генеруватися ця картинка, тому що все починається з правильного пошуку покликання і ніші. І добре було б, щоб і ніші, і покликання збігалися, тому що людина кайфує від хімії, а продає в інстаграмі там порошки чи там, не знаю, годинники, розумієте? Тут вже покликання, знову ж таки, хоч свій бізнес, воно не збігається з нішею, розумієте? А треба настільки от знайти себе, можна паралельно вести кілька акаунтів, звісно, це буде трошечки напряжно, тому що будуть йти зусилля, так скажемо, але, ну, розумієте, от розриваєшся, все одно, де, ну, в одному ти себе стабільно не присвячуєш. А потрібно вийти за межі цього всього і знайти таке, що буде дійсно тобою. А це я і допомагаю знайти.
За допомогою тих всіх інструментів, які я вам даю. Дякую вам, мої любі. Таке було міні-знайомство. Ну, ще в кінці скажу, що я сама з Західної України. Вже вісім років я живу в Польщі. Така була доля, яка записана в моїй натальній карті. І коли ви почитаєте свою натальну карту, будете її розбирати самостійно, вам не потрібні астрологи. За моїм курсом ви і там і покликання знайдете, і натальну карту розберете. Не потрібна вам натальна карта, не вірте в астрологію, як я колись. Але потім я повірила, тому що все збіглося з моїм життям, і мої учениці, які вчать астрологію, теж це підтверджують. Ви тоді можете просто знайти свої цінності, інтереси і своє покликання, і почитати відгуки, і переконатися, чи в вірному напрямку ви йдете, чи ні. Цей метод точно працює сто відсотків. Тому ось така ситуація. Нам потрібно свої покликання реалізовувати, а не заїдати. Повірте моєму досвіду. Перший випадок, варіант <laughs> кращий, ніж другий. Ось. <clears throat> Ну і душа нас поведе, і в кожному періоді нашого життя є певні підказочки, що ми повинні зробити. От ви ставите собі запитання, і цей метод теж побудований на запитаннях, моїх авторських додаткових, в цьому методі, і типології енергії, і коли ви ставите запитання, душа автоматично дає відповідь. І ця відповідь є саме для вас правильною, тому що потрібно слухати в першу чергу лише себе і свою душу. І тому це сканер душі, тому що відповіді є лише вас. Дякую вам, мої любі, що ви були зі мною, що ви слухали цей ефір. Я постараюся його зберегти, так само закинути на YouTube, щоб ще інші люди могли подивитися. І все, що я роблю, воно ось з таким посилом. З посилом, щоб це, в першу чергу, все, що я роблю, внутрішньо несло користь. Тому що в мене мій, мої зміни, мій розвиток блогів, зміна харчування, все почалося саме з пошуку покликання, не навпаки. І саме тому я вважаю, що е, ось цей істинний пошук себе справжнього потрібно почати саме з пошуку покликання. Я так вважаю. Все, дякую, мої любі, і почуємося з вами в постах і відео.